З початку війни тактика ворога залишається незмінною. Обстріли мирних міст і сел, руйнування об'єктів інфраструктури, знищення врожаю. На жаль, ворожі обстріли продовжувались і сьогодні.
Рашисти продовжують гатити по мирному населенню. Вночі загарбники обстріляли ракетами Запоріжжя. За повідомленням Запорізької військової адміністрації, два прильоти зафіксовано по об'єкту інфраструктури в Заводському районі. За словами секретаря міськради, постраждала також багатоповерхівка і кілька будинків приватного сектору поруч. Мешканці багатоповерхового будинку не можуть оговтатись від шоку.
Услышали у 3:25.
Почули о 3:25 два вибухи всього було. Вікна? Ну, в нас цілі, слава Богу. У під'їзді тільки не все добре. Дуже страшно, дуже. Проте без покарання їм не можна. Однозначно потрібно за це карати. Я не розумію тої людини, яка натискає на кнопку, знає, куди стріляє, летить потім це все. Я взагалі не розумію.
Від обстрілу постраждала одна людина, що отримала поранення від уламків скла. Зараз його стан задовільний. Маленька Віолета разом з молодшим братом, батьками і бабусею мирно спали в той час, як рашисти обстріляли місто. Родина намагалася сховатися, коли став чути гуркіт. Діти дуже злякалися.
Меня разбудила бабушка.
Мене розбудила бабуся, ми встали, побігли до кладовки. Швидко постелили там ковдри і подушки. Ми там сидимо, і дуже сильно бахнуло. Будинок почав труситися. І потім скло повилітало.
А цей чоловік Валерій отримав телефонний дзвінок від тещі, що мешкає в цьому будинку, тож поспішив на допомогу.
Вона дуже спугалася, бо каже, бахнуло так, що перший раз, що вона вже <laughs> лягла під диван, накрилася одіялкою, а потім, коли другий раз, і вже народ піднявся, почали тут якісь движення, вона вийшла на вулицю, то побачила, їй подзвонив, каже, там жива, жива, бо в тебе окна повилітали. Потім вона зайшла на балкон, а вікна повилітали.
А прибирала зранку все це побите скло пані Неля, що підробляє двірником у своєму будинку.
И первый, второй, и третий.
І перший, і другий, і третій, та у всіх під'їздах. А ще в нас там магазин є, там такі товсті вікна. Ну, загалом багато зібрали скла. Контейнер насипали.
Мешканці Заводського району в шоці і ставлять одне єдине питання – навіщо гатити по цивільних?